Доброго дня, мої любі дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти, у нас літературне читання. А тема сьогодні ми будемо читати текст Юлії Смаль «Артемкові друзі». Ми візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у класі всі ми друзі, сяють усмішки малі. А давайте тепер промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ва, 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 щедра, прекрасна мова. Да, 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 прозора, як вода. Ни, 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 мова України. Та, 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 вічно молода й багата. Ня, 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 колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. А тепер хвилинка поезії. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени парк і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, чи зрозуміли ви, про яку пору року ми будемо читати? Сьогодні ми познайомимося з оповіданням сучасної письменниці Юлії Смаль з її твором «Артемкові друзі». А як ви думаєте, про кого або про що може розповідатися у тексті з такою назвою? Хочете про це дізнатися? Тож уперед! Спочатку познайомимося з авторкою. Юлія Смаль із Луцька, авторка поезії та прози для дорослих і малих, хімік і філолог за освітою. Із чоловіком виходують двійнят Марка й Оленку та й наймолодшого сина Олеся. Ця родина відкрита до свіжих вражень та всього нового, часто подорожують, активно вчать іноземні мови. Була б моя воля, узяла б торбинку на плечі і рушила б світом пішки, усміхається пані Юля. Отже, дітки, на сьогоднішньому уроці ми продовжимо знайомство з творами, присвяченими чудовій порі року осені. А ось про кого буде розповідь у тексті, ви зрозумієте, коли розгадаєте ребус. Розшифруйте ребус. Подивіться, кого ви ж бачите на цьому ребусі.
Павич та жук. Здогадалися? Правильно, це павук, а точніше про маленького павучка. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторінка шість та дев'ять. І давайте уважно, я буду читати, а ви слідкуйте, за як я буду читати це оповідання. І так, Артемкові друзі. Настала золота осінь. Марійка та Василь бігали алеями міського парку і збирали різнобарвні листки – червоні, жовті, коричневі, із зеленими прожилками. Вони всі були такі різні й такі гарні, що хотілося набрати їх якнайбільше. Мама просила назбирати листя, аби потім скласти до товстої книжки, а взимку робити аплікації. Маленький павучок Артемко сумно дивився на дітей, сидячи на жовтому кленовому листку. Йому немає з ким гратися, бо ні брата, ні сестри в Артемка не було. А скоро настане зима, усі павуки, які не знайшли собі оселю на зиму, ляжуть спати в затишних місцях. Хтось плете собі хатку на сухій бадилині в полі, хтось причепить теплий пухнастий дім до куща, а хтось заховається під кору. Зима довга, спати цілу зиму сумно. Артемкові аж сльози на очі навернулися. Він нещодавно народився, а тепер йому треба лягати спати. Він же ще нічого не бачив, нічогісінько. Артемка, задивляючись на дітей, так захопився, що забув міцно триматися. Але хіба йому це допомогло? Листок відірвався і, повільно похитуючи, полетів на землю. «Дивися, дивись, який гарний листок летить!» – гукнула Марійка. «Давай його зловимо, поки він не впав». І діти, витягнувши руки, почали підстрибувати, щоб його спіймати. Артемко перелякався, чи не заподіють ці діти йому лиха. Марійчина рука вхопила листок. «А, – злякалася дівчинка, – тут павук. Та він же маленький, глянь який, це ж павучатко, заспокоїв Василь. А й справді крихітний. Дивися, як він уважно на нас дивиться. Павучкові так цікаво було подивитися на дітей зблизька, що він і забув про свій страх. Дівчинка із синіми очима така гарненька, от якби вона захотіла з ним дружити. І хлопчик.
Він ще не бачив таких дітей. Чесно кажучи, павучок узагалі так близько не бачив жодної дитини, але цей хлопчик точно стане його другом. Я Артемко, голосно гукнув павучок, щоб його почули. Марійка почула лише слабенький писк. Вона відповіла йому дуже тихенько, щоб не оглушити нового знайомого. Та павучкові все одно здавалося, що розпочалася буря. Я Марійка, дуже приємно. Я й не знала, що павучки розмовляють. А я не знав, що діти розмовляють, не менш здивовано відповів павучок. Будеш із нами дружити? Запитав Василь. Він дуже любив товаришувати з усіма на світі. Ми поселимо тебе в банку і годуватимемо цілу зиму. Зиму? Ви хочете запросити мене до себе на зиму? Ура! Павучок зрадів, бо вже думав шукати собі місце для домівки. То як? Ідемо до нас? Ідемо. Діти вже назбирали достатньо листків. Листок з Артемком несла Марійка. Вона вже уявляла, як узимку вони з Василем ліпитимуть аплікації з осінніх дарунків, а маленький Артемко дивитиметься на їхню роботу. А павучок усміхався. Які ж гарні ці діти! Як йому пощастило, пощастило опинитися на тому листку! Тепер у нього є дім на цілу зиму. Дітки, цікавинки зі скриньки. Відомо тридцять п'ять тисяч видів павуків. Павуки дуже добре адаптуються до навколишнього середовища. Вони здатні вижити в найскладніших умовах. Завдяки цьому вони заселили усі материки, крім холодної Антарктики. Ось подивіться, отруйний павук каракурт. А оце такий чудернацький павук-банан. А ось павук-сріблянка або водяний павук. Більшість павуків живуть майже рік. Та є види павуків, наприклад, тарантул, тарантули, які можуть жити приблизно п'ятнадцять років. Більшість арахнологів, це спеціалісти, які вивчають павуків, сходиться на думці, що найбільш великий розмір тіла з усіх нині існуючих видів цих тварин має птахоїд голіаф, відомий також як терафоза блонда. У дорослому віці виростає до тридцяти сантиметрів і може полювати на мишей, жаб та ящерок. А найменшим є павук пату. Десять дорослих особин можуть поміститися на кінчику олівця.
Дітки, скажіть, будь ласка, яка настала пора року? Срібна зима, золоте літо чи золота осінь? Хто бігав алеями? Марійка й Артем, Василько й Катруся, Марійка й Василько. Що збирали діти? Листочки, гриби, квіти, жолоді й каштани. А як звали павучка? Артемко, Миколко чи Мишко? Чому павучку було сумно? Бо не мав що їсти, бо не мав з ким гратися, бо було дуже прохолодно. Де мали зимувати павучки? Разом з птахами у теплих краях, у гніздах або у затишних місцях. Що відірвалося з дерева? Гілка, гніздо чи листочок? А чому злякався павучок? Що йому заподіють шкоду, або злякався висоти, або злякався, бо був сильний вітер. А що налякало Марійку? Великий жук, довга змія або маленький павучок? Що діти запропонували павучкові? Дружбу та запросили його на зиму, повечеряти разом або попити разом чаю. Молодці! А тепер, будь ласка, давайте з вами заповнимо щоденник читача. Поміркуємо, який це жанр твору, його назва, його тема, а хто головні герої, а який же настрій твору? Ото жанр цього твору – це оповідання. Його назва «Артемкові друзі». Темою твору є розповідь про павучка Артемка та його друзів. Головними героями цього оповідання є павучок, Марійка та Василь. Настрій твору спочатку сумний, а потім вже радісний. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання читати, переказувати оповідання на сторіночки шість та вісім. Оцініть, будь ласка, свою роботу на, на уроці. Молодці! Я вам дякую за увагу. На сьогодні урок завершено. На все добре, до побачення.